Я вважаю, що вона давно втратила свою, своє значення.
Там. Угу.
Чому? Тому що міжнародні багато автобусів не заїжджають в місто Луцьк.
Та, та навіть. Угу.
Чому? Тому що по місту доїхати до нашої автостанції це займає тридцять-сорок хвилин заїхати, висадити пасажирів, забрати і тридцять-сорок хвилин виїхати з міста.
Угу.
Тому автостанція має бути перенесена, такі плани і розмови були.
Угу.
Наприклад, там, не знаю, до в'їзду з сторони Києва, там, в, Під, в Піддубці, там, чи там, вона мала бути десь там в гаражі, десь в тій стороні на трасі.
Угу. Угу.
Тобто це би перенесло би межу міста туди, пішов би туди розвиток в ту, в ту би сторону, або беремо якусь іншу, не знаю, там, є Київська об'їзна, там, давайте в сторону Ківерців винесемо автостанцію, там є зупинка електрички з Ківерців, зав'яжемо це. Колись такий був план, десь в дванадцятому році я його бачив. Там мало бути спільне використання злітної смуги, Ж Д дороги, і там мала бути автостанція.
Угу.
І, грубо, там робимо той вузол і звідти розвиваємо місто далі.